У селі всі знали Ганну. Жінка змалку була працьовитою, спокійною, але доля випробовувала її рано. Чоловіка не стало на будівництві, коли їхньому сину було лише три роки. Відтоді вона і стала і матір'ю, і батьком. «Синочку, ми з тобою самі собі родина», – шепотіла, пригортаючи малого до себе. Іванко ріс тихим, слухняним, а Ганна крутилася як могла. Город, корова, кілька підробітків у сусідів. Усе, що заробляла, відкладала на сина. Купувала йому книги, одяг, навіть велосипед, хоч і довелося залізти в борги. Коли хлопець виріс, поїхав вчитися в місто. Ганні було важко, але вона гордилася ним. «Мій Іванко в університеті вчиться», – казала вона з такою гордістю, що аж сльози на очі наверталися. Роки минали. Іван закінчив навчання, знайшов роботу, одружився. Мама раділа, але відчувала, між нею і сином стала стіна. «Мамо, ми тепер сім'я, ти ж розумієш, у нас свої плани», – якось обережно сказав він, коли мама запросила молодих приїхати до неї на свята. «Мамо, ти когось з сусідів попроси, щоб з городом тобі допомогли, бо у нас часу немає». Ганна лише кивала, а у серці було порожньо, та вона мовчала. Син з невісткою жили в місті, а вона залишилась в селі. Телефонували рідко, кілька разів на рік, правда, приїжджали, привозили якісь гостинці, та в хаті ставало тісто й холодно водночас. Невістка поводилася відсторонено, Іван поспіхом розповідав новини і вже того ж дня збирались назад. Одного разу Ганна пішла в магазин і почула розмову двох сусідок. Син однієї з них жив у місті і підтримував дружні стосунки з Іваном. Кажуть, у Івана з Оленкою не все добре, сваряться, мало не розходяться. Жінка не повірила своїм вухам. Їй навіть страшно було уявити, невже син, заради якого вона жила, може залишитися один. Мама ночами не спала, переживала за сина, бо все б віддала, аби лише він був щасливий. Та за кілька тижнів Іван сам приїхав. Зайшов у двір, сів на лавку і закрив обличчя руками. «Мамо, не можу більше. Оленка хоче розлучення». Ганна мовчки сіла поруч, вона бачила, син виснажений, змучений. «Синку, а ти її любиш?» «Люблю, але ми постійно сваримося. Вона каже, що я холодний, що все життя обертається у мене лише навколо роботи, а я хочу щось заробити, щоб у неї все було. Розумієш, мамо?» Ганна довго дивилась на нього, потім сказала тихо: «То, може, ти не словами, а ділом покажи їй, що вона для тебе важлива». Він знизав плечима. «А як, мамо?» Жінка задумалась і вирішила діяти по-своєму. Вона поїхала в місто і прийшла до Оленки. Та здивувалася. «Ой, мамо, а ви чого?» Ганна взяла її за руку. «Доню, я прийшла не сваритися, я просити прийшла. Не залишай мого Івана. Він, може, й мовчазний, але серце в нього добре. Я знаю, бо він частинка мого серця». Оленка розплакалась. Виявилося, їй бракувало не грошей і комфорту, а уваги. Вона почувалася самотньою поряд із чоловіком, який весь час думав про роботу.
Після тієї розмови все почало змінюватися. Іван за порадою матері став більше часу проводити з дружиною, запросив її в театр, допомагав удома, навіть навчився готувати її улюблені млинці. Минув час, і в сім'ї народилась дитина. Маленьку дівчинку назвали Ганнусею. Коли Іван привів додому доньку показати матері, вона не витримала і теж заплакала. «Мамо, пробач, що колись віддалився. Якби не ти, я би втратив все». Вона лише усміхнулася. «Сину, материнське серце все відчуває і все пробачає. Воно завжди поряд». З того дня стосунки між ними змінилися. Оленка почала частіше телефонувати, радитися з свекрухою. Іван навідувався мало не щотижня, а маленька Ганнуся, підростаючи, бігала до бабусі з обіймами. «Бабусю, ти моя найкраща». І в селі люди казали: бачите, як життя все розставило. Жінка віддала все серце синові, а воно повернулося до неї сторицею. Ця історія нагадує, часто батьки здаються дітям зайвими в дорослому житті, але саме їхня мудрість і любов рятують, коли приходять випробування, бо материнське серце, воно не старіє, не ображається і завжди чекає.